Прогулюючись сучасним комфортним сквером, можна розгледіти пам'ятку архітектури. Саме в цьому особливість Чернівців, їх унікальність та неповторність, де чи не в кожному куточку тісно переплітаються сьогодення та історія.
Ось так приблизно всі дорослі розповідають про наше місто. Цікаво, а як би я розповів зі своїми друзями про наше місто? А давайте спробуємо.